Вітаю усіх у новому відео з магазину Sinsay. Просили оглянути взуття та чоловічий одяг. Тому, будь ласка, приємного перегляду. Сподіваюсь, вам буде корисно. Такі черевики 519, утеплені на байці, на шнурівці і збоку блискавка. Такий варіант на високій підошві, екошкіра. Також на байці 599. Із ланцюжками. Не утеплені 619, такий варіант 599, розміри до 41-го. Така модель у чорному кольорі 499, теплі 349, рожеві, такі уги тепленькі. Ось такий варіант. Ціна без знижки 899 на байці. Лофери 899 лакові. З декором лофери екошкіра 749, коротенькі уги 459, ось такі черевики на шнурівці, теплі всередині і збоку блискавка 699. Черевики без утеплення 799. Масивна досить підошва. Далі ось такий варіант 399 на байці. Козаки досить гарно виглядають на ніжці, зручні та делікатні 399. На мені розмір 38. Стандартні 24,5 устілка. Челсі з екошкіри мають вставку резинка. Ціна зі знижкою 459, розміри до 41-го, але вже всіх немає. Така модель черевик 519, всередині штучне утеплення, спереду шнурівка. Це таке взуття типу угів 999, теплі всередині, 399. Кросівки червоно-білі 359. Ось такий варіант з метеликом 799, 359, капучино з білим.
Далі ось така моделька 349. 799 черевики на масивному каблуці, вони досить важкі. Молочні черевики на байці, спереду шнурівка, екошкіра 519. Розміри також усі стандартні, що я приміряю, 38, 24,5 устілка. Ось такі ще є на каблуці рижі, також зі знижкою 519 гривень. Кросівки зі вставками бордовими 459. Тут у мене розмір 37, 8-го не було, ну, можливо, і сімка підійшла би. Так, досить впритик. Ось така моделька, чорна з білим, ціна 289. І такі кросівки 289 на шнурівці. Черевики 799. Кросівки високі 699 кольорові. 289 чорні на білій підошві. Така моделька також на білій підошві, на шнурівці 799. Мокасини 619. Це вже пішло чоловіче взуття. Кросівки до 46 розміру 359, 259 кеди білі. 659 мокасини на шнурівці. Чорні черевики 619. Рукавиці чоловічі, комбіновані матеріали 359. Такий варіант зі знижкою, ціна 149. Шапка чоловіча в'язана 129. Кепка м'якенька 119, є у двох кольорах. Ось така велюрова 169. Лавандова кофта бускова 399 на флісі. Ось такий светр. Спереду має блискавку і кишеня кенгуру 459, котон 60%. Толстовка чоловіча утеплена 799, розміри до 2XL.
Така модель з капюшоном. Спереду блискавка на флісі. Розміри до 3XL 289, 52% знижки. Футболка котонова 129. Така 189 котонова. 340 гривень. 100% котон. Курточка екошкіра, всередині штучне утеплення 1099, розміри до 2XL. Така моделька з капюшоном 1199, також до 2XL. 999 плащ чоловічий. І такого відтінку. Ціна 999. Курточка чорна, весняна 799. Така моделька сіра на кнопки і на блискавку. Ціна зі знижкою 999. Піджак до 2XL 999. Джинси завужені 599. Штани спортивні 999. На поясі резинка, стягуються. Мають кишені і знизу також вони на резинці. Сорочка джинсова кольору хакі 519, ось такий варіант в клітинку 399. Штани в клітинку. Ціна 899. 459 чорна чоловіча сорочка. 65% поліестер, котон 35. Ось така сорочка зі знижкою 289. Котон 100%. Светр 289. Такий сусідній в'язаний, гольф 399, 50% знижки. Котон 97%. Курточки світла, на рукаві має таку емблему. Капюшон стягується, на кишенях є кнопки. Ціна такої курточки 899. Дякую за перегляд.